Ви мене зараз питаєте, чи можна обрізати персик кінець жовтня? Як виняток можна. Ви зараз можете сказати, то ж говорять, що можуть підмерзнути. Так яка різниця? Вони можуть підмерзнути, що обрізані, що не обрізані. Понімаєте? Головне дотриматись певних умов. Дивіться, зараз вам покажу. Якщо вам потрібно зараз обрізати вже кінець жовтня деякі дерева плодові, можете обрізати. Повірте мені, нічого страшного не буде. Чого ми їх раніше не обрізаємо? Тому що щоб не був теплий вересень і вони не почали нову вегетацію. Це дуже важливо. Все інше не має значення. Головне, щоб ви дотримались певних агроробіт, які потрібно зробити, і все у вас буде чудово. Дивіться. Персик ось стоїть ще з листям. Що саме головне? Були внесені фосфорно-калійні добрива. Монофосфат калія конкретно був пролятий 15 грам на 9 літрів води під корінь. Що воно нам дало? Нам дало те, що наші гілки, ось зверніть увагу, чудово достигли. Листя, дивіться, навіть торкаюся, воно вже опадає саме. Тобто хороший вітер і воно вже буде стояти голе і босе. Бачите, вже дивіться. Тобто нічого страшного в цьому немає. <clears throat> Це Вінницька область, щоб ви розуміли, де це ми знаходимося, Центральна Україна. Ось наша задача було, щоб ці бруньки, ось плодові, бачите, три, ось дві таких пампухатих, одна посередині якась як дістрохвік. То і гілка ось такий має червонувато-жовтий, жовте забарвлення. Значить, це гілки достигли. Тобто вони вже не підмерзнуть. Все. Можете, якщо потрібно, працювати. Це перше, що я хотів сказати. Друге, після цього зараз стрижки буде робитися обробка залізним купоросом без мочовини. Просто залізним купоросом 400-500 грам на 10 літрів. І все. Чому іменно після того, як <clears throat> зробиться обрізка? Тому що ці рани, воно позаживляє ще, це раз. І по-друге, вже тоді листя не буде, і воно краще сюди попаде, обволакує ці всі гілки, і все позапікає, все буде чудово. Чому я не рекомендував би давати сюди мочовину? Тому що дерево молоде, дерево хороше, без признаків явних ушкоджень, якихось хвороб чи шкідників. Тому дивіться, з мочовиною теж будьте обережно, тому що ви можете підпалити плодові бруньки і від того нічого хорошого звідси не мати, тільки наробите біди. Я обробляю залізним купоросом, весною я обробляю по чорній кроні олійно-масляними препаратами. Тому дивіться, обрізочка наша відбувається ось таким чином. Да, єдине, що можливо вам буде незручно обрізати, бо тому що листя. Ось є в нас Пагін однорічний. І він дав в кінці ось такі всі види. Ми ось, якщо зрозуміли, де в нас плодові бруньки, все. Цей однорічний пагін, я третю частину з нього забираю. Ось, бачите, я тут забрізав, оце лишив. Що ми тут будемо мати? Ми тут будемо мати гарний урожай, крепка гілка, витримає будь-що. Такі от дрібненькі я забираю, щоб вони тільки не загущали нам крону. Бачите, такі от тоненькі я забираю їх взагалі. Можу переводити на такі пеньочки, якщо бачу, що тут є плодова брунючка. Ось, бачите, якщо я бачу, що тут є плодова брунючка, я можу лишити пеньочок, щоб тут отримати гарний урожайчик. Теж якийсь персик, два. А такі от тоненькі я забираю. Все, якщо у вас в тому році, бачите, було зрізано, ось був пеньок, це двохрічна, вона вже коричнева. І дало нам дві. Якусь тепер вибираємо, що нам сюди можна пускати. Я цю роблю коротшу, а цю ось роблю довшу. Все. Цю нижню можу взагалі забрати. Ось так це називається обрізані. Такі от, одна менша, одна більша. Поняли, да? Зараз ось давайте ще тут такий приклад покажемо. Це у нас був зріз зроблений. Все зрізана пішла оця гілка, що ми вже обрізали. Звідси пішла гілка, пішла сюди мощна і дали тут розвітлення. Якщо у вас є змога розпускати ваше дерево, поняли? Ви можете робити ось такий перевод. Ось о, клоц на цю, і цю її прищіпати тут. Я так не буду робити, тому що мені тут немає куди вже йти. Я просто цю грубу гілку ось зрізаю на такий тупо пеньок. А цю роблю на такий коротший пеньок. Ось цю грубу я зробив на такий пеньок. Тут я получу ось врожай, бачите, плодові бруньки йдуть, гарний врожай. Бо тому що якби я лишив цю всю длину, він би зменшився. І все. От ви, і ось, а, чекайте, ще одна йде гілка. Ось йде. І так, я розумію, що це плодові, це плодові, так, це плодові, це плодові, це плодові. Ну, мені не треба така вона висока. Я її тут ось зрізаю. Що ми будемо тепер, давайте ще цю обріжемо, мати зараз. Ось це, бачите, коротеньке я побрізав, лишилась в мене одна, і цю я роблю ось тако. О, тепер дивіться, що який получився у нас тут непонятка яка, да? А тепер дивіться, ця гілка дасть 5 гарних персиків. Тут дасть приблизно до 5 персиків. Тут у нас дасть теж до 5, 4-5. І тут ми теж получимо 4-5. Раз, два, три, 4. 4 на 5 ми тут получимо на цій частині 20 гарних, крупних, мощних, чудових персика, яких буде хорошо поступати сонце, повітря, препарати, які ми будемо обробляти, і все буде чудово. Це у нас схема чашевидної крони, тож без центрального провідника. Далі я буду в інших відео показувати різні обрізки різних дерев, тому слідкуйте, буде цікаво. Отака от ситуація.